Розпаковка та перший запуск багатофункціонального пристрою Epson L3250. Модель розрахована на задачі по друку вдома або в невеликому офісі. Апарат має чотириколірну палітру CMYK. Корпус L3250 зроблений з чорного матового пластику. Окрім пристрою, в комплекті також є світлостійкі чорнила, документація, USB-кабель, кабель живлення та перехідник під нашу електромережу. Покроковий процес першої заправки Epson L3250. Відкриваємо кришку СБПЧ на передній панелі. Далі відкриваємо заправні отвори. Вставляємо чорнила в заправний паз. Повторюємо процедуру з кожним кольором. Після заправки закриваємо отвори та кришку СБПЧ. Підключаємо пристрій до електромережі та включаємо його. Коли засвітиться індикатор «крапля», потрібно зажати кнопку «Відміна друку» на декілька секунд, поки індикатор не почне блимати. Починається заправка чорнил. Через 10-15 хвилин Epson L3250 готовий до роботи. Запускаємо тест дюз для перевірки друку. Вимикаємо пристрій, вставляємо папір у лоток. Одночасно натискаємо кнопки включення та відміна друку. Готово! Користуйтеся витратними матеріалами INKSYSTEM. Ми робимо кольоровий друк доступний кожному.